Вітаю, колеги! Це 180-та доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо, і ми працюємо з Медіа-центру Україна. З нами на зв'язку Олександр Міщенко, надзвичайний і повноважний посол України в Латвії. Пане Олександре, вітаю! Розкажіть, що Латвія робить для України від початку повномасштабного вторгнення Росії?
Вітаю вас. Латвія є одна із провідних країн, які з моменту, навіть ще до початку самого вторгнення, надала нам всіляку допомогу, саме військову в першу чергу. 23 лютого о 18 годині перші стінгери з Латвії прибули в Україну, і я на той час був разом з міністром закордонних справ Латвії, який розпочинав свій візит в Україні, і малося на увазі передати ці стінгери. Я думаю, що вони дуже нам були корисні і допомогли нам, в тому числі, боронити Гостомель, коли ворожі гелікоптери намагалися захопити аеродром. Крім того, Латвія надала нам 33% свого оборонного бюджету по всіх видах озброєнь. Буквально нещодавно 6 самоходних артилерійських установок 109М 155-го калібру поступили в Україну, і це рішення було прийнято Кабінетом міністрів символічно 28 липня на День державності України, і через тиждень вже ці гаубиці були в Україні. 4 гелікоптери військових вони також передали буквально нещодавно. І, як я вам зазначив, вони надають нам усі види озброєнь, надають допомогу по всіх видам озброєнь. Крім того, приймають наших військовослужбовців для навчання, для використання цієї зброї. І нещодавно розпочалася програма по прийому українських військових поранених, які на сьогодні вже 34 особи прибули, які всі знаходяться в лікарнях Риги і Юрмали, проходять необхідні операції, вимірювання перед протезуванням, і після цього буде всебічна реабілітація цих наших військових в подальшому. Я дуже радий, що вчора я от зустрів деяких наших військових, і вони мені сказали, що коли вони їхали, вони майже втратили надію, що поранена рука у одного була, що вона повернеться до функціонування, і каже, що вчора мені сказав, що вже є значні успіхи, і він відчуває, що відновиться функціонування руки. Я дуже радий, це дає надії нашим усім військовим максимально повернутися до звичайного способу життя за допомогою латвійських лікарів. Ну, окрім того, це допомога прийому наших тимчасово переміщених осіб, створення усіх базових умов для того, щоб вони могли проживати тут безпечно і реалізуватися, мається на увазі працевлаштування, навчання в школах і дитячих садках, ну і інші види соціальної допомоги. Так що Латвія, як я вже зазначив, виходячи із свого бюджету, ВВП і кількості населення, входить в п'ятірку країн в світі, які надали нам максимальну допомогу.
Щодо українців, які сьогодні проживають в Латвії, скільки наразі перебуває українських громадян та як Латвія їм сьогодні допомагає?
В Латвії на даний час перебуває приблизно 37 тисяч, ну для Латвії це багато, половина з них в столиці Ризі. Всім, як я зазначив, надано базові соціальна допомога, їм надано дозвіл на проживання протягом року в Латвії, виплати соціальні і рівні права з латишами в всіх видах, окрім політичних. Тобто вони не можуть голосувати і бути обраними, але все, що стосується робота, навчання, дитячі садки, лікування, все це на рівні з латвійськими громадянами.
Спостерігаємо, що Латвія забороняє публічні виступи на підтримку війни Росії, а також почала прибирати пам'ятники, які прославляють Радянський Союз. Як ще у Латвії сьогодні забороняють російську пропаганду та борються з нею?
Ну, це почалося ще до військового вторгнення. Латвія дуже чітко уявляє, що таке пропаганда, що таке російські засоби масової інформації, що таке пам'ятники, і тому вони це роблять уже досить давно. Що стосується допомоги в контексті України, так от Латвія одна із перших країн, яка визнала цю війну геноцидом проти українського народу, а також 11 серпня було історичне засідання Сайми Латвії, де було прийнято резолюція визнання Росії, яка провадить тероризм проти України, і країна, яка спонсорує тероризм. І виходячи з цього, звичайно, всі дії латвійської влади. Вони максимально обмежують в'їзд росіян в Латвію, переглядають зараз раніше надані довідки на дозвіл на проживання, і в майбутньому вони не будуть приймати російських громадян за виключенням тих, які їдуть в екстраординарних випадках, пов'язаних з смертю тощо. Тобто Латвія чітко усвідомлює, немає ніяких ілюзій в тому, що Росія здатна до переговорів. Вони розуміють, що Україна сьогодні робить велику роботу знищення російської армії мародерів на фронті. Після цього санкції допоможуть зруйнувати політичну систему сьогоднішньої кримінально-злочинної путінської влади, і після цього вже будуть умови для того, щоб там збудувати якусь демократичну державу.
Знаємо, що уряд Латвії визнав Росію країною-агресором. Що цьому передувало?
Ті події, які відбуваються в Україні, це, зокрема, події в Бучі, Гостомелі, Ірпіні, коли весь світ побачив, що відбувається в Україні, що проводить армія окупантів, то Латвія тоді прийняла усі закони. Але ще перед цим, буквально з другого дня війни, Латвія дозволила законодавчо своїм громадянам брати участь як добровольці в українській армії, чого немає в багатьох країнах світу. Латвія усвідомлює, що Україна потребує всебічної допомоги, і були латиші, які зголосилися воювати проти російських агресорів. І зараз в батальйоні Карпатська Січ є велика група латишів, які воюють за Україну і воюють за Латвію в Україні.
Також Латвія скасувала видачу віз для росіян. Як зараз працюють ці обмеження?
Ну, буквально працюють, тобто це було запроваджено і вони діють на кордоні Латвії і Росії. Існує процедура опитування, відповідні органи вивчають кожну людину, яка приїхала з діючою візою, попередньо виданою, вони продивляються це і досить жорстко обмежують. Я ж сказав, що тільки в виключних випадках сьогодні росіяни можуть потрапити до Латвії. Всі решта відмовляються, візи не видаються.
А що робити росіянам, які вже сьогодні проживають в Латвії? Як для них зміниться ситуація і як загалом до них ставляться у Латвії?
Ви знаєте, є різні категорії росіян. Є росіяни, які абсолютно є патріотами Латвії, які давно живуть, які отримали легальні дозволи на проживання, які засуджують Росію, засуджують окупацію Росії Латвії попередні в радянські часи. Ці росіяни адаптовані в латвійське життя, і вони є абсолютно свідомими мешканцями цих країн. Є інша категорія, які намагаються, я думаю, абсолютно під впливом Кремля, використовувати своє право громадян Латвії і намагатися проникнути в Сейм Латвії. До речі, в Латвії будуть 1 жовтня чергові парламентські вибори, і от є проросійські партії, які використовують це право і намагаються потрапити в парламент і якимось чином змінити політику Латвії, яка є проєвропейська, проукраїнська, яка підтримує європейські цінності. Ті росіяни, які тут проживають тимчасово, мається на увазі, або прибули, якщо вони задіяні в якихось акціях підтримки російської війни, вони одразу затримуються органами поліції, позбавляються права на проживання з відповідними висновками. Тобто тут діє чіткий європейський порядок, право закону, тільки в межах законодавства люди можуть якісь акції робити. Але заборонено будь-які ознаки, чи то георгіївські стрічки, чи то Z, чи то інші символи, це абсолютно заборонено і карається законом.
Враховуючи, що Росія також межує з Латвією, Латвія, ймовірно, очікує на підтримку країн-членів Альянсу. Як сьогодні НАТО посилює обороноздатність країни Латвії?
В НАТО і в Латвії абсолютно усвідомлюють, з ким вони мають справу, маючи на увазі свого сусіда Росію. Тому НАТО максимально підсилює свій фланг тут у всіх балтійських країнах, але незважаючи на це, Латвія нам надає зброю і амуніцію і боєприпаси, усвідомлюючи, що сьогодні фронт знаходиться в Україні, їхній фронт, не тільки наш. І саме в цьому є політична вага Латвії, яка дає приклад разом з іншими країнами Балтійського регіону і Польщею, вони сьогодні є своєрідний мотор Європейського Союзу в розумінні, що сьогодні максимально треба допомогти Україні в ім'я України, але і друга причина – це захистити себе максимально на дальніх поступах до своїх кордонів. Тому, з одного боку, підсилення натовської присутності в Латвії відбувається, з другого – максимальне підсилення українських збройних сил для того, щоб боронити Україну і Європейський Союз на території України.
Також відомо, що Латвія припинила співробітництво з Росією у різних сферах. Чи залишились ще такі сфери, у яких Латвія дотична з Росією?
Ну, я думаю, що практично немає. Хотів би сказати, що з перших днів війни Латвія заборонила всі види співпраці, чи то міста-побратими, чи то вузи-побратими, з якими вони мали. Тобто все це припинено одразу ж. Одразу ж ми разом з Торговельною палатою України, Торговельною палатою Латвії оголосили акцію «Не купуй російське, купуй українське». Мережі, великі мережі, які тут є в Латвії, вони самі припинили повністю прийняття товарів на реалізацію російського виробництва, і ми зараз дуже активно і успішно замінюємо це все українськими товарами, і російська продукція сьогодні вже не поступає. Це стосується і харчування, і інших видів. Наприклад, я був на заводі в Єлгаві, де 75 ринку збуту їхньої продукції була Росія і Білорусь. Тим не менш, вони свідомо одразу після війни припинили постачання цих товарів туди, і ми активно співпрацюємо з цим виробництвом для того, щоб з одного боку або використати їхні бази для того, щоб наше виробництво прибуло сюди, якщо потреба є, наприклад, в Харкові, якщо немає умов в зв'язку з бомбардуваннями, то Латвія надає майданчик для всіх українських підприємств для того, щоб відновити свою роботу на території Латвії, і відповідно це вже дає вихід на європейський ринок. Окрім того, на початку вересня відбудеться найбільша в країнах Балтії міжнародна виставка Riga Food, де вже зголосилися понад 65 українських компаній, де ми разом з Торговельною палатою України, з Радою експортерів при МЗС України працюємо над тим, щоб Україна максимально була представлена на цій виставці і таким чином сприяти нашим підприємцям виходу на європейський ринок, і від того це сприяння бюджету України, а від того це сприяння армії і закупівлі усіх необхідних амуніцій і зброї для наших Збройних сил.
Пане Олександре, з того, що вам безпосередньо особисто вдавалось чути, що у Латвії говорять про повномасштабне вторгнення Росії в Україну, як на це реагують та чому Латвія підтримує Україну?
Як я сказав, Латвія має міцний імунітет проти російської пропаганди у вигляді 50 років перебування під окупацією в часи Радянського Союзу. Латвія ніколи не припиняла боротьбу, Латвія завжди виступала за завершення цієї окупації, і тому вони підтримують Україну ще до початку збройного вторгнення. От вчора у нас відбувся концерт Святослава Вакарчука, і ми були разом в мерії Риги, віце-мер Риги Смілтенс, він показував прапор, який ми разом з мерією підняли ще 14 лютого. Я думаю, що це один із перших прикладів було, коли мерія підняла прапор України, і потім через тиждень 30 міст Латвії підняли прапори, тобто це ще було до вторгнення. Латвія усвідомлює, знає і активно допомагає нам просування наших інтересів там, де нас немає. Це в Європейському Союзі і в НАТО. І міністр закордонних справ пан Рінкевич, і міністр оборони Латвії, вони всі, Пабрікс, вони всі закликають європейські країни максимально надати допомогу Україні, бо там, саме на території боїв, де наша армія, сьогодні вирішується питання європейської спільноти. І я думаю, що завдяки їхній такій промоції і Балтійських країн, і інших, сьогодні все яке йде,
Пане Олександре,
немає.
дякую. З нами був Олександр Міщенко, надзвичайний і повноважний посол України в Латвії. А на сьогодні це все. Стежте за анонсами подій на ресурсах Медіацентру Україна і тримаймось разом, бо ми ще не один день стали ближчими до нашої перемоги.
Дякую, до побачення.